Скумпія – одне з найкрасивіших декоративних листопадних рослин з сімейства сумахові, яке в залежності від сорту може рости у вигляді чагарнику або у формі дерева. Її ще називають парикове або димне дерево через незвичайної форми і розташування численних повітряних суцвіть, що складаються з безлічі квіток. Залежно від сорту суцвіття можуть бути золотисто-кремовими, рожевими, бузково-рожевими або пурпурно-рожевими. Існує багато видів скумпії, але найвідоміша з них – морозостійка скумпія шкіряна або звичайна, яку найчастіше вирощують садівники в Україні. З пагонів скумпії шкіряної також добувають натуральну жовто-помаранчеву фарбу, тому в народі її іноді називають желтинником. Опис скумпії шкіряної. Скумпія шкіряна – це багаторічне листопадне дерево або багатостовбурний чагарник висотою від трьох до п'яти метрів, в залежності від сорту. У неї дуже пишна куляста або зонтикоподібна крона діаметром до трьох метрів двадцяти сантиметрів. Крона складається з безлічі гілок з червонувато-коричневою або сріблястою корою. Листя шкірясті, еліптичної форми, яскраво-зелені або бордово-червоні. Восени вони стають яскраво-бордовими або бордово-фіолетовими. Квітки світло-зелені або білувато-кремові з'являються в травні. Вони зібрані у великі пухнасті волотисте суцвіття, в яких є як жіночі, так і чоловічі квітки, а також безплідні квітки, які роблять рослину особливо декоративним. Після цвітіння квітконіжки подовжуються і покриваються золотисто-бордовими або золотисто-жовтими бархатистими волосками, які колишуться на вітрі. Ці волоски роблять суцвіття легкими і повітряними, нагадуючи пухнасті хмари. Через цей ефект скумпію називають паруючим кущем, а оскільки волоски схожі на шовковисте волосся, її також називають паріковим деревом. Плоди темні кістянки з'являються в серпні. Ще одна особливість скумпії – її квітки виділяють ніжний аромат, що привертає безліч комах-запилювачів, особливо бджіл. Тому багато бджолярі розміщують вулики поруч з цією рослиною. Коренева система скумпії глибока, тому посадочні ями повинні бути відповідними. Підготовка до посадки скумпії. Вибір місця. Скумпія добре росте і рясно цвіте тільки на сонячних ділянках, освітлених протягом усього дня. Краще садити її на височині або південному схилі, так як вона не переносить підтоплення. У низинах рослина може загинути вже на другий рік. Скумпія легко переносить посуху, але надлишок вологи призводить до подопреваної кори на кореневій шийці.
Якщо ґрунтові води залягають близько, краще посадити рослину на підняту клумбу висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів і діаметром півтора метра. Також враховуйте, що кущ сильно розростається, тому йому потрібно досить вільного простору навколо. Підготовка ґрунту. Скумпія любить родючі, пухкі, легкі ґрунти з нейтральною кислотністю. На важких глинистих ґрунтах вона рости не буде. Такі ґрунти потрібно поліпшити, внісши доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів і річковий пісок два відра на квадратний метр. Посадочні ями краще заповнити сумішшю з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в пропорції один до двох до двох до одного. Вибір саджанців. Краще вибирати саджанці з відкритою кореневою системою, вони швидше приживаються. Їх можна садити не тільки навесні і восени, але й влітку, забезпечивши захист від сонця і регулярний полив. Процес посадки скумпії. Оптимальний час. Найкраще садити скумпію восени в кінці вересня або початку жовтня. Після зимового гарту рослини швидше підуть у ріст і зацвітуть на рік раніше. Покрокова інструкція. один. Викопайте ями глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів на відстані не менше трьох з половиною – чотирьох метрів один від одного. два. На дно покладіть дренаж з дрібного щебеню або битої цегли шаром десять сантиметрів. три. У центр ями вбийте кіл висотою один метр шістдесят сантиметрів один метр вісімдесят сантиметрів. чотири. Заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додавши дві столові ложки суперфосфату і дві літрові банки деревної золи. Перемішавши. п'ять. Помістіть саджанець в яму і засипте сумішшю, що залишилася, ущільнюючи ґрунт, щоб не було пустот. шість. Добре полийте по двадцять літрів води під кожен саджанець. сім. Замульчуйте пристовбурні кола соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. вісім. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою, не затягуючи занадто сильно. Догляд за скумпією після посадки. Полив. У перші три тижні після посадки поливайте скумпію через день, якщо осінь суха. Потім розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. У наступні роки досить поливати раз на тиждень. Підгодівля. У перший рік добрива не потрібні, рослині вистачить поживних речовин, внесених при посадці. Перша підгодівля навесні наступного року розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під кожну рослину. Захист від хвороб і шкідників. Скумпія майже не хворіє і не уражається шкідниками, тому обробки в перший рік не потрібні. Підготовка до зими.
Молоді рослини перші п'ять років потрібно вкривати. Пристовбурні кола засипте сухим листям шаром шістдесят-сімдесят сантиметрів, а сама рослина оберніть покривним матеріалом в два шари. У холодні зими додатково укладіть ялиновий лапник. Кращі сорти скумпії. Для осінньої посадки відмінно підходять сорти Грейс, Golden Spirit, Royal Purple. Ці сорти відрізняються високою декоративністю і стійкістю до наших кліматичних умов.